Так, тут якісь домашні заготовочки бачимо від Колоса. Пішла подача, удар! Ну, це вже треба. Забиває. У нас Ліга захисників бомбардирів була в минулому сезоні. І бачимо, розпочинається і в цьому. Ось вам і домашні заготовочки від Колоса. Зараз при повторі будемо дуже уважно спостерігати за рухом ковалівських футболістів. Носити той м'яч, але махнув повз нього.
Микита Бурда, він
Арінальдо Рапай знову високо, удар по воротах! Стандартні голи залітають у цьому поєдинку. І це домашня підготовочка гри при стандартах. Святкують усі. Еліас забивав Шахтарю, тепер забиває ще й Кривбас.
Бас.
Передачу. Лір Краснічі накручує одного за одним, але накрутив і сам себе.
Є у Колоса.
Глейкер Мендоса набридло йому, пробиває Мендоса і забиває. Кілька хвилин на полі і відзначається забитим м'ячем. Ну тут Ілір Краснічі привіз, виходить забитий м'яч. Ну і Глейкера Мендосу треба відзначати. Ось тут вдалося його обіграти. Мендоса тут підкат стрибнув. А далі вже Мендоса підчатував. І е, якраз таки допомога ще і Хирвої Іліча. Вдвох вони за Іліч був. Ось якраз ця, цей моральний тиск призвів до того, що Мендоса пробив. Ну а Каменському вже залишалося лише підставити ногу.